Доброго дня, малята! Сіли, потягнулись, дуже радо посміхнулись. Заняття настало знову, ждуть нас ігри та розмова. Довкола нас багато дорослих і всі вони працюють. Кожна людина виконує якусь потрібну для всіх роботу. Одні люди нас годують, печуть хліб, виготовляють ковбаси, сири, консерви. Інші люди нас одягають, шиють взуття, одяг. Є люди, які нас навчають, лікують. Але сьогодні ми будемо говорити про людей, які захищають нас. Як ви думаєте, як звати людей, які нас захищають? Давайте з вами трошечки подумаємо. Вірно, це захисники. А що ми знаємо про захисників? Нас захищає наша армія, Збройні сили України. І давайте ми з вами трішечки узнаємо про наших захисників. Є в армії різні війська, сухопутні, морські, повітряні. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Це гармати, ракетні установки, танки. І військові несуть службу в артилерії, в піхоті, в ракетних військах і в інженерних. Це ті, що зводять укріплення та мости. Дуже цінується такий атрибут у сухопутних військ – це каска, тому що вона захищає солдата від пулі. Повітряні війська захищають нас у небі. Подивіться, яку техніку вони мають. А коли льотчик сідає до літака, він або в кабіну літака, він також одягає шолом. Пілоти Збройних сил України літають, наче супергерої. Ще наша армія має флотилію. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Подивіться, як одягаються капітан і юнга. Є в нашій армії спеціальні війська, в них несуть службу найміцніші, найсміливіші люди. А й це десантні та прикордонні війська. Справжнім захисником нашої батьківщини може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер та особливі навички та вміння.
Військові Збройних сил України – це мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані та пильні. Я думаю, що ми будемо пишатися нашими найкращими захисниками. А зараз пропоную вам пограти в гру та назвати, який вид транспорту є військовим. Увага! Подивіться уважно. Танк – це військова техніка? Так, військова. А автобус? Будьте уважні. Ні. Добре, а таксі? Ні, це не військова техніка, а бронетранспортер. Так, це військова, а вертоліт або гвинтокрил. Це військова техніка, а винищувач. Винищувач. Так, це військова техніка. А велосипед? Ні, це не військова техніка. Добре, дякую вам. Малята, давайте подякуємо військовим, що нас захищають, бо Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу і служать рідному народу. Я пропоную вам намалювати е, листівочки або виготовити подарунки для військових. А я з вами прощаюсь і буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!